Які взагалі є альтернативи поліцейським пріусам і чим вони не влаштовують патрульних, розповість Аліна Суіндукова.
Кілька місяців тому скандальна гонитва за участю київських копів закінчилася смертю людини. Більше десятка патрульних пріусів майже годину переслідували шалений Б М В. Аналізуючи події тієї ночі, експерти вказували на недостатню для поліцейських завдань потужність гібридних японців. А вже на початку квітня голова національної поліції Хатія Деканоїдзе розповіла журналістам, що патрульна «Тойота» далека від ідеалу. Натомість самі поліцейські дуже обережно діляться, так би мовити, невеличкими вадами своїх коней.
Їздити по місту, іменно габарити, ну, погано чувствуються, дуже відчуваються габарити автомобіля. Можна було б, звісно, ще щось більш по, порезвее, то есть, то таке, по прийомістій. Звісно, можна було б і Ford Mustang, там, я не знаю, ну це вже таке на грані фантастики.
Не на камеру таки скаржаться, взимку через низький кліренс на пріусах дуже важко заїхати у двори житлових будинків. За альтернативу пріусам автоексперти пропонують інший гібрид – Toyota рав чотири.
Да, там будет больше клиренс, больше салон, но опять же назвать эту машину особо мощной или быстрой сложно будет. Это раз. И во-вторых, идет вопрос стоимости обслуживания.
Непоганим варіантом, на думку автоекспертів, може бути вже наявний у копів Renault Duster.
То есть это действительно, ну, бюджетный внедорожник, можно даже сказать, действительно не кроссовер, а внедорожник, который с задачами полицейских будет справляться там на сто процентов. При этом он действительно нормально обслуживается у нас, и он нормально относится к нашему топливу, что тоже очень важно. Renault Duster стоит там где-то там пятнадцать-двадцать тысяч, к примеру, да, там. А гибридный рав четыре стоит до пятидесяти тысяч. То есть за деньги рав четыре можно купить три Дастера.
Але навіть Дастери українському бюджету поки що не по кишені, переконує директор Всеукраїнської асоціації автоімпортерів і дилерів Олег Назаренко. Експерт каже, не подобаються пріуси, нехай їздять на ланосах.
Если чем-то не устраивают Пріуси, надо купить отечественные «Шкоды» либо отечественные «Ланосы». Не надо вот этих «Мерседесов» и тому подобное, потому что когда мне говорят: а вот смотрите, в Германии на «Мерседесах» ездят. Ну, а если в Германии начнут на «Бентли» ездить, так что нам полицейским «Бентли» всем купить?
Нинішні пріуси ми отримали від японців, яким за Кіотським протоколом продали свої ліміти на викиди парникових газів. А от чи нашкребуть бюджетних грошей на оновлення поліцейського автопарку – питання відкрите.